Вітаю на каналі Питаємо ТАРО. Давайте подивимося, чи вплине корупційний скандал на подальшу допомогу від наших партнерів і союзників. Давайте окремо подивимося на <clears throat> американську реакцію і на європейську. Так, дивимося. Американська реакція. Рішення прийнято через, ви знаєте, співпраця, ну, звичайно, тут виникнуть труднощі у співпраці, в роботі команди. Тепер це буде робити, можливо, навіть важче, будуть весь час, ну, кивати на корупцію. Але однозначно в роботі будуть якісь моменти важкі. Буде вирішено, можливо, навіть призупинити, да, допомогу. Дивіться, зупинка допомоги вирішена. Або ще так <clears throat> може бути, зараз глянемо. Рішення буде прийнято. Зупинка, дивіться, зупинка допомоги, да, робота може призвести, або буде послаблена, або призведе до деяких труднощів і послаблення України. Зараз ми подивимося, яке рішення вони приймуть. Рішення стосовно зупинки. Ось рішення стосовно зупинки, яке воно буде конкретніше, зараз подивимося. Тут може бути, що вони розуміють, що призведе до проблем і ослаблення України. О, тому що зараз будемо дивитись конкретно на це рішення. Пентаклями, да, господарську частину, рішення <clears throat> зупинити допомогу господарській частині, бажання відмовляться, слава Богу. Господи, так переживала, сама переживала. Тут відмовляться від зупинки допомоги, бо це призведе до ослаблення і цієї, ну, проблем в Україні. Так, і це буде смерть для України. Це смерть для України. Вони це розуміють, тому відмовляться. Відмовляться. Ну що, <clears throat> значить, їхня задача була все-таки шуганути українських щурів. Ну, можливо, навіть підібратися поближче до жезлового короля і до імператора. Можливо, для того, щоб схиляти до певних рішень. Да? Але ця операція однозначно в моєму розкладі було вже, що вона не для того, щоб зупинити, щоб ударити і, ну, по Україні. Да? А тут добровільно, начебто, добровільно. Зупинятись не будуть вдачі.
Допомоги. Європейські партнери, реакція. Ну, по-глупому буде прийнято рішення шукати якісь інші шляхи. Ну, розумієте, щось обнулити, щось обнулювати будуть, або шукати інші шляхи, будуть приймати рішення конкретніше, що це нові шляхи у війні, для війни, що це може бути у боротьбі проти ворога. Ну, теж, бачите, як ТАРО говорить, тут теж вони приймуть рішення, як і Америка. Єрофант, нагадує мене або Трамп, або Америку я ставлю завжди, тому що це, ну, вони часто впливають на все і дають поради, так би мовити. Да? Тобто вони, як і Трамп, або як Америка, приймуть рішення, що обнуляти не можна, бо це обнулить протистояння, і обнулить і послабить протистояння у війні. Тому теж не збираються, тому розуміють вони прекрасно, що відбувається. <clears throat> Хороші вісті про, ну, вони визначаться конкретно з якимось типом озброєння, що необхідно дати для того, щоб Україна все-таки змогла атакувати і успішно атакувати. Вони це розуміють, що протистояння вистояти, да? Вистояти Україна зможе тільки тоді, коли в неї будуть сили, да? Сили успішно атакувати і протистояти в цій війні. І що далі? Той обман, да, скриті ті ділішки всі, які є сплановані. Знаєте, вони розуміють, що, можливо, ця вся ситуація і витік цієї інформації, що оця корупційний цей скандал цих скритих оборотнів, да, скриті оборотні спеціально спланували, да, спланували і робили так, щоб підставити Україну і щоб не давати допомоги. Знову ж таки, дивіться, я не пам'ятаю, чи я вам викидала ці відео, але основне завдання крисятника, тому щурів в Україні, це зробити так, щоб допомога Україні не йшла. Тому вони розуміють, що місяць, я часто ставлю, що це скрите злочинне угрупування, от, що ця атака, да, на Україну, <clears throat> тобто організували цю кражу Розтягали все це. Так, це на користь ворогу, скритому ворогу, так, в Україні. І швидше всього це було в якійсь мірі сплановано. Да? І цей скандал їх дуже розчарував, дуже. Але вони розуміють, що якщо вони приймуть таке рішення, то вони підуть по плану ворога, да? Крис, оцих, які організовують зрив поставок в Україну. Розчаровані, звичайно. Безвихідна. Вони розуміють, що якщо зупинять, то буде безвихідна ситуація. Значить, ціль скритих ворогів, оборотній – це ослаблення України, рішення Європи – це сильна Україна. Тому рішення буде прийнято і надалі надавати Україні допомогу, особливо яка буде стосуватися військової сфери. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.